Доброго ранку, дорогі діти! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами навчимося віднімати від круглого числа одноцифрове, а також подивимось, на які фігури можна поділити трикутники двома відрізками. Ну і, звичайно ж, будемо розв'язувати задачі. А зараз давайте потренуємось. Я пропоную номер триста п'ятдесят три виконати усно. Складайте вирази і намагайтеся знайти відповідь раніше, ніж вона з'явиться на екрані. сім плюс сорок три. Пригадайте, сорок три – це сорок три, сімку додаємо до трьох – десять та ще сорок – п'ятдесят. сім плюс п'ятдесят три. п'ятдесят три – це п'ятдесят і три. сім плюс три – десять та ще п'ятдесят – шістдесят. сім плюс шістдесят три – сімдесят. Продовжуємо. п'ять додати шістдесят п'ять – сімдесят. п'ять додати сорок п'ять – п'ятдесят. п'ять додати двадцять п'ять – тридцять. дев'ять. дев'ять додати сорок один – п'ятдесят. дев'ять додати шістдесят один – сімдесят. дев'ять додати дев'яносто один – сто. Я думаю, ви всі успішно впоралися з цим завданням, і ваші відповіді з'являлися раніше, ніж число на екрані. В зошиті запишіть двадцять третє листопада, класна робота. Виконаємо наступне завдання. Назвіть круглі числа в межах ста. Називайте числа, які з'являються на екрані. десять, тридцять, сімдесят, дев'яносто, п'ятдесят, вісімдесят, шістдесят, двадцять і сорок. А тепер в зошит охайно, каліграфічно запишіть їх у порядку зменшення. Тобто серед цих чисел оберіть найбільше і запишіть, починаючи з нього в порядку зменшення. За потреби ставте відео на паузу. Перевірте себе, чи так ви записали числа. Зробіть невеличку розминочку і давайте ж розберемось, як від круглого числа віднімати одноцифрове. Давайте знайдемо в підручнику номер триста п'ятдесят чотири і розберемося, як же ж знаходять різницю чисел сорок і три. Зверніть увагу, сорок – це чотири десятки. Ми в сорока беремо один десяточок, ось він з правого боку жовтенький, і від цього десяточка віднімаємо три. Це вже не десяточок, це вже сім. Отже, відповідь тридцять сім. Як це виглядає, якщо ми будемо записувати виразом? сорок відняти три. У сорока беремо один десяточок, тобто тепер це буде десять і тридцять. Від десяти віднімаємо три і додаємо тридцять. Отже, тридцять плюс сім – це буде тридцять сім. Давайте спробуємо ще розібратися. шістдесят відняти чотири. Для того, щоб нам було легко віднімати, у шістдесят беремо один десяток. Отже, тепер це п'ятдесят і десять. Четвірочку віднімаємо від десяти. десять мінус чотири буде шість. І що ж ми маємо? Ми маємо шість і п'ятдесят. І ці два результати ми складаємо. А п'ятдесят і шість – це п'ятдесят шість.
Розв'яжемо вирази триста п'ятдесят п'ять. Перший приклад – це як налаштування для вас. десять мінус п'ять – п'ять. вісімдесят мінус п'ять. У вісімдесят, вісімдесят – це вісім десятків, один десяточок беремо для того, щоб легше було віднімати. Отже, вісімдесят – це десять і сімдесят. десять мінус п'ять – п'ять. Та ще сімдесят залишилося, разом сімдесят п'ять. Пробуємо ще раз. дев'яносто мінус п'ять. У дев'яносто беремо десять, тепер це вісімдесят і десять. Від десяти віднімаємо п'ять, це п'ять, та ще лишилося вісімдесят, отже, вісімдесят п'ять. Знову налаштовуємося. десять мінус сім – три. двадцять мінус сім – двадцять, це десять і десять. Від однієї десяточки віднімаємо сім, це три, і десять залишається. Отже, тринадцять. сто відняти сім. сто, у сто беремо десять. Отже, це буде дев'яносто і десять. десять мінус сім – це три, та ще лишилось дев'яносто. Отже, дев'яносто три. Третій і четвертий стовпчик розв'яжіть самостійно. Не забувайте, якщо вам трапляються вирази з дужками, то першою виконується дія де в дужках. Номер триста п'ятдесят шість на сторінці шістдесят один виконайте самостійно. А разом попрацюємо за номером триста п'ятдесят сім. Прочитайте задачу. Давайте її прочитаємо. Коли з ігрового майданчика додому пішло п'ятеро дівчаток та сім хлопчиків, то на ньому залишилося десять дітей. Скільки дітей було на ігровому майданчику спочатку? Розгляньте вираз до задачі. До суми чисел п'ять і сім додають десять. Давайте спробуємо з'ясувати, що ж таке п'ять і сім. Дивимося на умову задачі. п'ять – це дівчатка, які пішли з майданчику, а сім – це хлопчики, які пішли з майданчику. Отже, п'ять плюс сім – це кількість дітей, які пішли з майданчику. І тепер, коли знайшли, скільки разом дівчаток і хлопчиків пішли геть, то до їх кількості додали тих діток, що залишилися. І тоді ми з'ясуємо, скільки ж дітей було спочатку. Давайте розв'яжемо цю задачу окремими діями.
В зошит пишемо задача триста п'ятдесят сім. Отже, першою дією з'ясуйте, скільки дітей пішло з майданчика. Три дівчинки, ой, п'ять дівчаток і сім хлопчиків. п'ять плюс сім. А друга дія, ми повинні до тих дітей, що пішли, додати тих діток, що залишилися. І запишіть відповідь, скільки дітей було спочатку на майданчику. Поставте відео на паузу і виконайте, будь ласка, невеличку руханку. І попрацюємо за номером триста п'ятдесят вісім. Які фігури ви бачите на малюнку? Звісно, це трикутники. Кожен трикутник двома відрізками розділили на фігури. Які фігури отримали в першому випадку? Так, звичайно, це трикутник і два чотирикутники. Розгляньте другий трикутник, поділили по-іншому. Так, отримали два трикутники і один чотирикутник. Третій, дивіться, отримали аж чотири фігури. Скільки чотирикутників і скільки трикутників? Я думаю, ви всі відповіли на це питання правильно. А наш урок добігає кінця. Самостійно попрацюйте за номерами, це ваше домашнє завдання, номер триста п'ятдесят дев'ять і триста шістдесят на сторінці шістдесят два. Намалюйте для мене цеглинку Лего, щоб я розуміла, як вам працювалося. Я хочу вам подякувати за увагу і кажу, що ви великі молодці. До побачення!